Другий маршрут, який нам сьогодні представляє Сергій Миколаївич Жогов як курс-дизайнер. Це маршрут висота 80 см. Швидкість руху по маршруту 350 метрів на хвилину, загальна довжина 410 метрів, норма часу 71 секунда і ліміт часу 142 секунди. На маршруті буде 10 перешкод. Конфігурація маршруту вона не змінюється порівняно з попередньої, лише додається перешкода номер 9 і перешкода номер 10. Дев'ята перешкода – це оксер вздовж стінки, і 10-та перешкода стрибком в напрямку суддівської колегії.
В результаті проведеного маршруту номер 1. Представляють КСК Мігова Стейбл, Чернівецька область, тренер Катерина Губельна. Готується Вікторія Ярмолюк. А результат Вікторії Панчишин та Санта Катерини 0 штрафних, час 66,16 секунди.
І, як бачимо, 66,16 секунди Вікторія посуває Мельник Віталіну. Орленко Назарій на маршруті. Юний вершник. На жаль, четверта перешкода. І уважно дуже п'ята. Непогано молодець справився з ситуацією. Чуть-чуть він не промахнувся. І ай, на жаль, на жаль, на превеликий жаль. 10-та перешкода. Не просто було цій парі. Ще раз спроба. І молодець. Прекрасно. Враховуючи вік цього юного вершника, який 2014 року народження, але вже настільки впевнено
На старт запрошується Вікторія Ярмолюк та Кіпкало ПКЗ.
долає він свій маршрут.
Представляють конюшню Бутенко, село Козів, Київська область, тренер Юлія Клічак.
Не без проблем, звичайно, але тим не менше, в нього все ще попереду.
Готується Кіра Подоляшко.
Молодець Орленко Назарій і Кензі ПКЗ.
А результат Назарія Орленко та Кензі ПКЗ.